Ананас на грилі звучить дивакувато, якщо, звичайно, ви його не куштували. Цей фрукт, приготовлений на вугіллі, має неповторний смак і буде доречний як в якості закуски для ситного пікніка, так і для десерту, якщо додати до ананасу кульку морозива. Сьогодні ми продемонструємо вам, як звичайний ананас перетворити на шедевр.
Вам знадобиться один свіжий ананас, 4 столові ложки м'якого коричневого цукру, 4 столові ложки рому, 1 столова ложка меленої кориці, пів чайної ложки меленого імбиру, пів чайної ложки меленої гвоздики та пів чайної ложки меленого мускатного горіха. Крок перший. В одній посудині змішуємо цукор і всі спеції. Додаємо ром. Крок другий. Очищаємо ананас, а потім нарізаємо його кільцями. Не забудьте видалити серцевину. Крок третій. Очищені і порізані шматочки полийте маринадом. Ретельно обваляйте шматочки в ньому. Потім накрийте і охолодіть протягом 1 години або залиште на ніч. Крок четвертий. Обсмажуйте на грилі на сильному вогні протягом 15 хвилин. Зверху змажте маринадом, який залишився. Коли одна сторона підсмажиться, переверніть ананас. Крок п'ятий. Розділіть кільця порціями, поклавши у середину кульку морозива, і прикрасьте на власний смак. Страва готова. Смачного!